Polska dla Polaków.
Польща для поляків. Українці, забирайтесь геть.
Ukraińcy won! Bo co?
Чому? Тому що вони отримують допомогу?
Bo korzystają z pomocy?
Тому що вони тут, коли їм важко?
Bo są u nas, kiedy jest im najtrudniej? Okej.
Гаразд, а тепер уявіть, що Нідерланди сказали б те саме.
A teraz wyobraźcie sobie, że dokładnie to samo powiedziałaby Holandia. Niemcy, Anglia.
Німеччина, Англія. Поляки, забирайтесь геть.
Polacy won. Holandia dla Holendrów, Niemcy dla Niemców, Anglia dla Anglików.
Нідерланди для голландців, Німеччина для німців, Англія для англійців.
Żadnych zasiłków, żadnych dodatków, a teraz pakujcie się i wracajcie do Polski.
Ніяких пільг, ніяких виплат. А тепер пакуйте валізи і їдьте назад до Польщі.
I co?
І одразу це вже не так комфортно, чи не так?
Nagle przestaje być wygodnie, prawda? Bo przypominam, Polacy za granicą oszukują system.
Тому що, нагадаю, поляки за кордоном обманюють систему, їздять на машинах з польськими номерами, не платять дорожніх податків, п'ють за кермом і псують репутацію всім іншим.
Jeżdżą na polskich blachach, nie płacą podatków drogowych, piją za kierownicą i psują opinię wszystkim. To Polacy pracują na czarno, kombinują, walczą o zasiłki i szukają lepszego życia.
Це поляки працюють нелегально, інтригують, борються за пільги і шукають кращого життя.
Więc zanim wrzucisz kolejny komentarz w stylu Ukraińcy wypier,
Тому перед тим, як написати черговий коментар на кшталт «Українці, забирайтесь геть», подивіться в дзеркало.
spójrz w lustro. Bo może jesteś dokładnie takim samym gościem, którego nienawidzisz, tylko z innym paszportem.
Адже ви можете бути тією самою людиною, яку ненавидите, тільки з іншим паспортом.
Pomoc to nie przywilej.
Допомога – це не привілей, це обов'язок людини стосовно інших людей.
To obowiązek człowieka wobec drugiego człowieka.
Польща – католицька країна.
Polska, katolicki kraj. Mhm. I pamiętaj, karma nie pyta o narodowość.
І пам'ятайте, карма не питає про національність.